З різдвяних канікул вийшла Верховна Рада України. Перше у дві тисячі тринадцятому році засідання розпочалося із незначним, але запізненням. Народні депутати одразу завзято взялись за роботу. Олександр Момот, наприклад, вивчив від аза до іжиці енциклопедію про військову авіацію. Свободівець Мірошниченко хвалився однопартійцям якоюсь книжкою. Володимир Пєхов передивлявся останню серію політичної казки. Регіонал Павлов демонстрував на айпеді своєму сусідові Юрію Любоненку якісь мальовничі краєвиди. Віталій Кличко ділився в кулуарах враженнями від відпочинку.
Зараз тиждень мені вистачило, але на сьогоднішній день багато що багато є над чим працювати.
Головним питанням порядку денного була ситуація з головою Нацбанку. Старого Арбузова зняти, нового Соркіна призначити.
Це професійна людина, професійний банкір. Не обов'язково, щоб це прізвище було відомо всесвітньо.
Та не судилося відомій людині так легко припаркуватися у крісло голови ен бе у. Перед голосуванням спікер оголосив про поповнення струнких рядів нардепів двома новенькими – Зацем та Богатирем, які замістили на посаді теперішніх урядовців. Але вдвох вплинути на ситуацію не могли.
Поки що не видно ні їх голосів, ні людей, які би приїхали для того, щоб підтримати свого ж представника.
Про те, що більшості катастрофічно не вистачає голосів, мовляв, не встигли з відпусток повернутися, казали ще напередодні. За десять хвилин після відкриття засідання оголосили першу перерву. Регіонали удавали, що все під контролем.
Цифра виходить під конституційну більшість, під конституційну, під триста. Я думаю, що далеко буде за двісті шістдесят, двісті сімдесят. Да, ви все це бачите. Голоси є, явка висока.
Масовість на стихійних зібраннячках у сесійній залі. Ось купка регіоналів щось активно обговорює. Один з депутатів кричить фотокореспондентові, щоб не підглядав. А було за чим, бо де більшість братиме голосів, багато в чому пояснювали ось такі папірці, які Юрій Воропаєв розповсюджував серед членів фракції. Знову кнопкодавство і знову не ввели персональне голосування, як того від початку скликання вимагають об'єднанці. За бортом і спільна заява щодо євроінтеграції. Її неприйняття намагався впровадити вже екс-спікер.
А заяви, формальність, з одного боку, це намагання сподобатись, а з другого боку, я думаю, це намагання певною мірою продемонструвати шантаж по відношенню до Росії.
Від питань зовнішньої політики до внутрішньої перейшли, а саме причепили на скотч за спиною спікера банер політичного змісту і вимагали статтю цю декриміналізувати.
Включайте до порядку денного законопроекти, і тоді парламент запрацює. По-іншому він працювати не буде.
Трибуну обліпили. Павловський заблокував стільцем двері до президії. Медуниця розвалився на президентському місці. Ярослав Сухий поспішав на перемовини з об'єднанцем Бондаренком. Інша частина сесійної зали загалом сприйняла блокування по-філософськи.
Ми знаємо в залі, хто чим дишить.
Спікер знову оголосив перерву до вечора. Керівники фракцій пішли домовлятися. Про ці кулуарні домовленості вже складають легенди політологи. Інакше як пояснити, чому ті ж таки регіонали розповсюджували свої кнопкодавські папірці в сесійній залі посеред засідання на очах в усіх? І чому в табличках були зовсім недвозначно підписані графи, а опозиція погодилась таки розблокувати трибуну. От тільки голосів і справді не вистачило. За звільнення Сергія Арбузова з усіма стараннями проголосували лише двісті сімнадцять карток нардепів. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал newsone.